Доброго дня! У нас 29 березня 2020 року, і ми з вами вирушаємо до Одеської області, до Ізмаїльського району, щоб подивитися на збір прибирання ранньої білокачаної капусти Аліна. Ну що, поїхали? Село Новосільське, Ренівський район Одеської області. Це, напевно, одна з найпівденніших точок в Україні. Позаду нас вже знаходиться Румунія. І ось перша капуста, яка тільки з'являється на ринку в Україні, саме йде звідси. Ось з таких балаганів, як ми бачимо ззаду, дерев'яні або залізні, з таких балаганів йде до вас перша капуста. Давайте зайдемо всередину. Нас уже чекає господар і подивимося, як росте ж наша капуста Аліна. Я хочу подякувати за запрошення Дениса Панту, господаря цього всього прекрасного, і висловити подяку за те, що дотримана уся технологія. І виходячи з того, що я бачу, він дійсно є майстром своєї справи. Ну а зараз я хотів би, Денис, запитати вашу думку про капусту Аліна. Що ви можете нам розповісти? Гарний гібрид, ну і однаковий посів. Ось тут посів у касет, це було 5 грудня і 23 січня був посаджений. Тобто практично, грубо кажучи, це десь там приблизно 45 днів розсаді було. А скажіть, як у розсаді вона вам? Третій день після того, як було посіяно, сходи так рівномірно прямо були, і в касеті теж було все дуже-дуже рівномірно. Не було одна така, було і така, 4-5 листочків, не більше. І одразу, як посадив, одразу і пішла вперед. Але якщо, припустимо, узагальнити про Аліну, скажімо, що вам більше вона подобається? Ну, зрозуміло, ранньостиглістю, вона є ранньоспілою капустою, але саме от що? Рівномірністю. Рівномірність мені подобається. То, що вона тут, якщо взяти, можна ось так, але залишиться 20%, ну не більше. Ми вирізали якраз це середній, так, це середній качан, є екземпляри побільше. Ви різали до цього, тобто я знаю, що ви робили контрольні зважування і переглядали, тобто головки від кілограма, це ну не рідкість для ранньої, саме для Аліни. Ось тому, ну, в принципі, щільна, зелений колір, ну, компактний кущ, все як треба.
Хороший зріз, і що цікаво, ось я коли зрізав цю капусту, я спостерігав, що тут немає підгнивання, чиста, тобто вона. Те, що мені подобається, листовий апарат у неї менше і виходить провітрювання більше у неї. Провітрювання набагато більше, ось через це, напевно, підгнивання абсолютно немає і всього іншого теж. Ну, хочу вам сказати про те, що тут витримана практично найпередовіша, саме така прогресивна технологія вирощування. Тому ось і завдяки цій технології сьогодні у нас 29 березня, так, і ми вже спостерігаємо, що капуста, причому без опалення, абсолютно без нічого, висаджена в ґрунт. Ну, звичайно, завдяки вашій майстерності 29-го ми вже можемо мати на прилавку ось такі прекрасні 800-грамові зелені качани. Ось 20 гривень один качан, це приблизно, це нормально виходить. Тому ще раз ми переконуємося у тому, що капуста Аліна є ранньою та універсальною. Тобто, якщо раніше у мене був досвід, ну особисто можете побачити там мої відео в Ютубі про те, що вона відмінно росте у відкритому ґрунті, під плівковими тунелями, то тут ще ми переконалися в тому, що і можна використовувати її саме ось в таких теплицях, саме як закритого ґрунту. Тому, ну, хочу сказати вам велике спасибі, Денис, хороших вам урожаїв і хорошої ціни на капусту. Ну і побажати вам всього найкращого. Спасибі. Думаю, наступного року буде треба ще більше брати капусти. Дякую, треба ще більше брати. Результатом поїздки я дуже задоволений, адже щоразу я для себе відкриваю Аліну все з нової і кращої сторони. І щоразу я переконуюсь, що Аліна – це правильний, розумний вибір фермера для отримання ранньої і більш ранньої продукції. І навіть незважаючи на те, що в усьому світі вирує коронавірус, ми робимо найактуальніші та найсвіжіші новини для вас з полів, з теплиць. Тому підписуйтесь, коментуйте і ставте лайки. І давайте разом вирощувати.